З 26 депутатів сьогодні присутніх 17. Засідання 18-ї сесії 80-ї сесії, вибачаюсь, Рахівської міської ради 8-го скликання оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! У війні з російським агресором щодня гинуть військовослужбовці і мирні громадяни України. Прошу хвилиною мовчання вшанувати їхню пам'ять. Дякую, прошу сідати. Для підрахунку голосів потрібно обрати лічильну комісію.
Стабільну.
Да, стабільну лічильну комісію. Ткачук Юрій Андрійович, Зан Андрій і Кабанов. Хто за такий склад лічильної комісії, прошу голосувати. На постійній основі.
А на платній.
Да.
На платній.
2 секунди, шановні депутати.
Добрий день усім вам хочемо сказати, чи дозволить господарю вам защедрувати?
Правильно.
Господар.
З новим щастям, з новим роком, що йде невпинним кроком і несе добро людині, вас вітаєм щиро нині. Миру, щастя всім вінчуєм. Тож дозвольте, заколядуєм.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Накладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле,
Вінчуємо вас щастям, здоровля на много літ, на довгый вік, абы сте діждали відтепер за рік ці святка пересвяткувати і ще краще їх діждати в мирности, в радости, в щастю, в здоровлю.
Христос ся рождає!
Дякую. На такій гарній ноті всіх з наступаючими святами. Перейдемо до нашого порядку денного. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Прошу голосувати. Добре, випускайте, поіменне голосування.